Через екологічну та епідеміологічну катастрофу внаслідок теракту на Каховській ГЕС водою поширюється безліч інфекцій. У Міністерстві охорони здоров'я зазначили, випадків холери в Україні не зафіксовано. Проте кам'янчан та українців турбує ризик виникнення епідемії холери та інфікування іншими вірусами. У міському медичному центрі здоров'я та медицини спорту розповіли, що таке холера та що робити у разі її виникнення. Холера – це гостра діарейна інфекція. Важливо пам'ятати, що захворювання поширюється через забруднені воду та їжу. У перші дні хвороби людина втрачає до 10 літрів рідини. За відсутності ефективної терапії протягом 2-3 днів у хворого може розвинутись кома. Можливі летальні наслідки, розповіла інструкторка санітарної освіти Юлія Дон.
Воно небезпечне тим, що якщо вчасно не звернутися за медичною допомогою, викликає наскільки тяжкі такі ускладнення, рвота, діарея, людина помирає від зневоднення.
В Україні і, зокрема, в нашій області не було жодного випадку виявлення холери, але ми маємо пам'ятати про особисту гігієну та не вживати воду із сумнівних джерел.
Ризик він завжди є. Для того, щоб не захворіти, звичайно ж, цю хворобу краще попередити, ніж на неї захворіти. Воду потрібно вживати лише бутильовану або з централізованого постачання. Не потрібно пити воду з сумнівних якихось там колодязів чи скважини, якщо ви не впевнені, що там вода чиста. Краще брати з собою бутильовану.
У разі виявлення інфекції у водойомах одразу населення буде проінформовано через офіційні джерела інформації.
Центри контролю та профілактики хвороб, вони моніторять воду і, звичайно ж, потрібно слідкувати за тою інформацією, яка викладена на офіційних сайтах. Якщо виникне загроза, ну, якщо виникне, то, звичайно ж, відразу ж люди їх лікування вони отримають. Головне не займатися самолікуванням, а звертатися за допомогою, яка їм обов'язково буде надана.
Звичайна питна вода з-під крану вже очищена і ретельно перевірена відповідними службами. Її можна вживати. Існує безліч методів очистки води в домашніх умовах. Це і фільтри, і спеціальні сорбуючі таблетки та народні методи сріблом. Тож кожен обирає самостійно, яким чином забезпечити себе чистою питною водою.